Друзі бджіл, вітаю! Зараз зима і чудовий час зайнятися збором бджолиних рамок. Я є не виключення і пішов в магазин і придбав собі стіль... необхідну кількість рамок. Ось так воно виглядає. Якщо придивитись, тут немає отворів. І оказується, це є стандартна історія. Якщо тут є отвори, то вам пощастило. Так, в цьому магазині з отворами рамок не було і не буває. Мені одразу запропонували купити верстат, щоб просверлити. Це дуже зручно, швидко, але ціна чотири тисячі гривень. Запропонували варіант Б, дракол. Але хто працював з сосною, а ці рамки майже завжди робляться з сосни, той знає, що дуже часто сосна колеться. І я цей варіант теж відкинув. І що я зробив? Пішов, просто розмітив рамки, просверлив. Ну, я ж хочу, щоб швидко все, все було. Тому під довжину сверла підібрав необхідну кількість рамок, які я зможу просверлити зараз. Поклав зверху вже просверлено і сверлом давай сверлити. Раз, отвір, два, три. Все би добре, але якщо ви робите це руками, ось побачите, в вже нижніх рамок отвір буде зміщатися ліворуч чи, чи праворуч. Тому цю ідею я швидесенько теж відкинув. Геть. І зупинився на тому, що поки не придбаю верстата, сверлити мені по одній рамці. Ось. Але ж намічати кожну рамку – це марудна справа. З цієї ситуації я вийшов так. Взяв рамку, намітив її, забив один цвяшок, другий цвяшок. І в мене, якщо придивитись, бачите, один більш-менш, другий наискосок. Тому я взяв їх, дістав і забив з іншої сторони, так, щоб гостра сторона вийшла в тих місцях, де я робив маркування. Ну, далі, я думаю, всі здогадалися. Накладаємо і легесенько прибиваємо, щоб залишився слід. Так що користуйтесь ідеями. Дякую.